Наші вітання. Чистий шовк 80 на 150 сантиметрів. Приліжковий килимок у дуже-дуже високій якості. Погляньте, як змінюється колір. Кожний мій крок, а він вже інший. То темний, то кава з молоком. Кожну секунду він грається зі світлом. Ну, це шовк. Це його пряма мета. Погляньте, яка якість. Дуже блискучий, дуже ніжний, дуже приємний на дотик. Щільність візерунків 4,5 мільйони на квадратний метр. Дуже висока щільність, одна з найвищих в світі. Китиці, зверніть увагу, це зроблено майстром вручну. Кожний цей вузлик – це шовк. Це шовк вручну зроблено. І ось такий невеличкий приліжковий килимочок.